вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить сорок шоста серія «Таємниці Старого Мосту» з українським дубляжем. Подія, яку не пропустити. Іспанська драма, що підкорила мільйони, розкриває таємниці Пуенте В'єхо. Серіал зачаровує атмосферою, де пристрасть, інтриги та секрети створюють захопливу історію. Ця серія обіцяє нові емоції. У центрі – Пепа, чия доля знову на роздоріжжі. Її боротьба з Францискою Монтенегро досягає піку. Сценаристи тримають інтригу, розкриваючи таємниці, але залишаючи загадки. Український дубляж на висоті, голоси героїв живі, передають драматизм і чутливість діалогів. Кадри Пуенте В'єхо з мальовничими пейзажами створюють ідеальне тло. Акторська гра вражає щирістю, кожен жест сповнений сенсу. Музика підкреслює настрій, посилюючи ефект. Серіал залишається свіжим навіть після стількох сезонів. Шанувальникам чекати нових поворотів, які змусять затамувати подих. Серіал поєднує мелодраму з глибокими історіями. Прем'єра сорок шостої серії – подія, що підтверджує статус драми. Вмикайте один плюс один на YouTube вісімнадцятого липня та поринайте у світ таємниць.